Друзі, усім привіт, з вами Геймер Гантеля, і сьогодні в відосі ми з вами поговоримо вообще, який комп потрібен для легендарної української гри, яка вийшла нещодавно. Це гра, звісно ж, під назвою Stalker 2. І зараз ви бачите на екранчику, у мене тут текст виведено, які мінімальні системні вимоги потрібні для гри в Stalker 2. І чи це так, чи можливо Stalker 2 піде навіть на самих слабких компах. Тут, друзі, звичайно, багато вже відосів в інтернеті, що Stalker 2 тестять і на 775 сокеті, і якщо тест пройдений, то, звичайно, комп потягне всі інші ігри. Чому? Перший факт, що просто ви розуміли, саме факт, що Stalker 2 це графоністий проект, там упор на графіку, і перше, графіка там офігенна, і цю всю графіку потрібно чимось обробляти. Тобто тут уже без хорошої відеокарти не обійтись. Але момент ще один такий нюанс, що не у кожного може бути і є можливість купити хорошу відеокарту. Всі навіть грають в Сталкера на відеокартах 10 серії, 1050 навіть нижче, намагаються щось там проходити на низьких. І всі грають гру баги, лаги, фрізи. Тут можна говорити довго за це все. І казати, що упор тільки в відеокарту, друзі, але ні. Ще потрібно, як кажуть, трошки мощний або середньої мощності. Це, звичайно, процесор, тому що процесор теж приймає участь в обробці, звичайно, даних. Тобто не дарма є така зв'язка, ну, відеокарта плюс процик. З приводу багів, лагів і фрізів, я вже неодноразово казав, що Stalker 2 вмудряється лагати навіть на таких конфігураціях, як 4080 Super 40 і 4090. Тобто це вже, ну, відяхи прям самого топового рівня, які, до речі, теж є не у кожного. І тобто, якщо у вас 4070, не треба казати, викину її в помойку і бігти купляти 4080 або 4090 ставити. Вот. Stalker 2 тут уже вийшло особисто в мене, гра 3 рази оновлювалась і встановлено 2 патча. Ну, патч оновлень, де вони, як сказати, прибирають всякі там лаги, фрізи. Я записував відос, у мене на каналі є там про обзор патча.
Хто не бачив, можете подивитись, тому що чомусь люди забувають, що в іграх теж важлива така фішка, як оптимізація. І спочатку, якщо вийшла сира гра, то, блін, погана оптимізація, це реально нормально. І взагалі можна домахатися, блять, к фонарному столбу, що він і так стоїть. Також ще вагаються, блять, на якому процесорі гра піде краще, від процесора Intel або від процесора AMD. Ну, друзі, це взагалі, блін, смішно. Просто, я б сказав, є, скажу так навіть, є хороші процесори від Intel, є хороші процесори від AMD, тобто є мощь від Intel, а є мощь від AMD. Просто різниця в ціновій політиці, тому що це не просто дві компанії, які роблять комп'ютерні комплектуючі, вже вийшло 15-те покоління Intel, і вже вийшов недавно, ну, вже, ну, відносно недавно сокет, у AMD це новий сокет AM5, тому AM4 сокет подешевів значно, і ви можете зібрати ПК навіть, ну, не за космічні гроші і за всі гроші світу на AM4 сокеті. Блін. Да це просто дві компанії-конкуренти, які знаєте, вічний спор о главном. Що ж вибрати, AMD либо Intel? Я скажу, що то, що то просто, ну, роблять якісні вже речі. Звичайно, у всіх є свої проблеми, як і у компанії Stalker, є ще проблема одна тільки в тому, щоб довести гру до, звичайно, такого ідеалу. Тому що, блін, згадайте, як було Кіберпанк. І Кіберпанк 2077 досі вважається реально самою мощною грою, яка чомусь, коли збирається новий комп, я помітив, зараз тестять Кіберпанком і Сталкером. Чому? Ну, самі догадайтесь. Да, в Stalker 2 ще додали генерацію кадрів, яка, ну, тобто, оновили FSR 3.1 у кого, ну, тобто, можете там поклацати, налаштувати. І взагалі, про налаштування гри скажу. Гра йде офігенно як на низьких настройках, на середніх і на високих, і навіть все на ультрах буде, якщо ви просто граєте без стріму, якщо у вас відеокарта рівня RTX там більше 3050, то у вас все піде просто чиназис. <coughs> А якщо ви, звичайно, стрімите або робите якийсь контент, то вже доведеться трошки знижувати налаштування. Блін, і це нормально, і це не привід вважати, <coughs> якби, як то кажуть, свій ПК якоюсь помойкою.
Он іще, виходять нові ігри. Оптимізація сира, доводиться чекати, друзі, це теж нормально, тому реально не впадайте в паніку. Пройде, от моя думка така, пройде рік, можливо, часу. Да. І Stalker буде працювати ідеально навіть на відеокартах 10, 60 і, ну, там, і вище. От. Ну просто подивіться, подивіться вообще YouTube, скажу вам так. Яке залізо збирають, щоб грати для Stalker 2. Там уже, блін, навіть грають на платформі на сокеті AM3, блін. Я не знаю, у мене AM3 сокета взагалі ніколи, ну, блядь, не було. <laughs> Я вже не застав той сокет, але зараз збирають компи. Самі це бюджет, це з OLX, там, з вторички, щоб пограти в Stalker 2. Ну, тобто, вон же ж приклад, 775 сокет, 1200 сокет, не самі топові процесори, а такі, типа, середні або вообще, як то кажуть, самий низ ринка. Типа тазик по низу ринка. І воно йде. Блін, блядь, до Stalker 2 навіть тягне RX 580. І навіть беруть нижчі відеокарти рівня RX і грають в них в Stalker. Ну просто грають для себе пройти гру. Ви ж багато відео бачили, зібрав комп для Stalker 2. А як подивишся, що збирають комп, думаєш, блін, як це залізо дожило до 2024 року, друзі. Тому тут варто просто подумати трошки головою, що не у кожного є можливість зібрати прям ПК рівня 4070. Берутся 4060, потому что 4060 королева сейчас бюджетных сборок видеокарт из 40 серии. Понятно, да? І взагалі, у кого який бюджет, хто який може ПК, тот так і збирає мінімальні системні требування от перед вами. Тобто, як подивіться, тут відеокарта рівня типа 1060 або Radeon RX 580. Тобто, про що я й казав? Про Intel або проц рівня Intel, можете подивитися он i7 там 700, 7700K або Ryzen 5 1600X. Блін, ну теж Ryzen 5 1600X. Ви зараз можете даже подивитися, скільки це коштує. І зібрати ПК по таким, типа, требуванням, яке видвігає Stalker 2 мінімалочка, да? Тобто, от іменно це вже, як би я сказав, це вже, ну, в наші часи зовсім недорого. От. А якщо ви, конечно, любитель грати в 2 або в 4К, тут уже, вибачте, треба розкошелитися вам. А взагалі скажу, знаєте, скільки людей, стільки й думок. І якщо ви задумались зібрати ПК під Stalker 2 і ви слухаєте кожен раз когось, там, братан, бери то, братан, бери то, блять, это пизже, это круче. Ви так ніколи нічого не зберете. Тому, <laughs> друзі, вчіться просто думати, реально, по факту, думати своєю головою. А так, Stalker 2, гра просто чиназис. Вот.
Мінімальні системні вимоги не такі уж прямо заоблачні, космічні, тому на будь-яких настройках, ну, блін, що вам паритись, якщо ви просто хочете пройти, ви можете пройти його на середніх або низьких налаштуваннях, і все. От. І щось тут, знаєте, купляти, блядь, 4090, потому що на ній ні хрена не лагає. Друзі, да ні хрена. Ні хрена. Вообще, це залежить від оптимізації гри, і від того, які ви налаштування поставили, і зв'язка відеокарта плюс процесор. Два основних опонента. Відяха плюс проц. Тому що, знаєте, от мені подобаються люди, які, блядь, кажуть, мені багато разів писали: "Братан, я купив там 4070 супер". Я кажу: "А що у тебе за процесор?" Ай третій 10-го покоління. То есть у него відяха у людини піздата, а процик у нього не вивозить. І він не розуміє, чому у нього при... У меня же, говорит, видеокарта мощная, почему проц не вивозить? Або навпаки, знаєте, купили мощний проц, відеокарта навіть рівня нижче, ніж 1060. Такого дисбалансу його у комп'ютерних зборках не має бути, але, як то кажуть, викручується хто як може. І Stalker 2 проходить теж хто як може. Тому ситуацій багато, випадків багато, друзі. Насамперед я вам кажу, я даю пораду, просто думайте своєю головою насамперед.